Зупинися, людино, на мить і відчуй, як планеті болить, як із серця крик вирина: зупинися, земля в нас одна. Планета Земля вже давно кричить і благає нас зупинитися, не руйнувати її, а люди, неначе глухі, легковажно нищать природні ресурси, не усвідомлюючи, що це ставить під загрозу життя прийдешніх поколінь.
Людство йде трошки неправильним шляхом. У нас свій час говорили, що людина – цар природи. Ми міняли водохранилища, робили, міняли напрям річки, БАМ будували і так далі, і так далі. І забули, що ми просто елементарна частинка природи. І ми повинні жити за законом природи, не втручаючись, а навпаки, їй допомагати і розвиватися.
Без природи ми ніщо. Сонце, вода, повітря – ми не можемо обійтися без них. Це безкоштовний дарунок людству, яке виявилось невдячним. Природа вимагає кращого ставлення до себе, і чим швидше ми це зрозуміємо, тим менше вона каратиме нас стихіями і катаклізмами.
Гіппократ навіть в своїй клятві для нас написаній так, написав так, що для того, щоб бути нам здоровим, треба берегти в хорошому санітарному стані довкілля. Тобто не руйнувати природу, не забруднювати її, а робити її чистою. І це буде впливати на довголіття.
Є в Україні люди, які не тільки бережуть, а й примножують природу для нас і для майбутнього народу. Природоохоронна діяльність заслуженого лікаря України Миколи Сивого розпочалась у 80-х роках минулого століття. Він 20 років відпрацював у державній медицині, лікарем-хірургом, а згодом керівником медичних закладів села, району, області. Вже тоді чітко розумів, що важливе не тільки правильне лікування, але і якісна профілактика. І доля скерувала його до здійснення мрії.
Був голова агрофірми «Зоря» Володимир Антонович Плютинський, сама багата агрофірма в Радянському Союзі, який мав гроші, а я мав бажання і досвід будівництва. І ми двох вирішили зробити санаторій.
Коли взявся проектувати, будувати й експлуатувати санаторій, знав, що тут потрібно проводити реабілітацію і зцілювати людей природою. Якщо ж довкола лікувального корпусу буде брудно, ніякого ефекту для здоров'я не буде. Бо медицина лікує, а природа виліковує, писав Гіппократ. Мета, яку Микола Сивий поставив перед собою 35 років тому, створити дендропарк, нарешті стає реальністю.
Це може бути перший санаторій в Україні, котрий, ну, взагалі, який матиме на своїй території дендропарк, тобто природно-заповідний об'єкт.
Що ж таке природно-заповідний фонд? Фактично, це визнання цінності тієї чи іншої території, яка має різну значущість – наукову, естетичну чи рекреаційну. На ній встановлюється певний режим охорони. Зазвичай ці землі не вилучаються із господарського користування. Природно-заповідний фонд України включає дві категорії об'єктів. Перша – це природні території, до яких належать заповідники, національно-природні парки, регіональні ландшафтні парки, заказники, пам'ятки природи і заповідні урочища. Друга категорія – штучно створені об'єкти, тобто ділянки, де людина повністю або частково створила цінні колекції, що потребують збереження. Це ботанічні сади, що мають різні статуси, дендрологічні парки, парки-пам'ятки садово-паркового мистецтва і зоопарки. В Україні налічується 20 дендропарків загальнодержавного значення і 36 місцевого. Червона калина прагне стати першим дендрологічним парком місцевого значення на Рівненщині.
Україна просто шалені по потенціалу, особливо ця місцевість, де ми в Рівненській області, недавно ми були в Кремінці. Просто шалений потенціал для того, щоб і для туристів, і для відпочинку. Ну, те, що робить тут адміністрація місцева «Червона калина», це взагалі чудово.
Санаторій розташований у Західному Поліссі. Від першого дня його функціонування колектив дбав про всі 24 гектари своєї території. Розумно озеленював. Тут висаджено сотні дерев та кущів. Коли закладався санаторій, більша частина була лісовою. Згодом тут створили регулярний ландшафт з елементами садового і лучний біля озера.
Ми працюємо в цьому напрямку безперебійно, можна сказати так. Ми весь час поповнюємо з різних лісництв, з ботанічних садів, з дендропарків. Професор Бровді із групою вчених проводили у нас 3 роки назад дослідження. Вже на той час у нас було 500 видів рослинного світу, 500 видів рослин, тобто і трав'янистих, і кущових, і дерев.
Дуже важливим на сьогодні є питання збереження усіх цінних осередків природної і культивованої дендрофлори.
Це дуже важливо. От заборонити, щоб цей клаптик землі хтось міг би забруднити.
Не дозволити через державу, через закони.
Йдеться про 12 гектарів, які розташовані в так званій рекреаційній зоні. Саме цю територію на основі природного лісу пропонують під заповідання.
Вона адміністративно знаходиться в межах Жобринської сільської ради, але на даний час, згідно земельного кодексу, розпорядником цих земель є обласна державна адміністрація.
Тож саме обласна влада незабаром вирішуватиме, чи надавати цій ділянці статус об'єкта природно-заповідного фонду. Ідею Миколи Сивого про створення дендропарку підтримали досвідчені дендрологи України. Після ретельного дослідження території вони склали два наукових обґрунтування. Статус заповідної території важливий, бо дозволить насамперед зберегти усі насадження.
Ми хочемо, щоб дендропарк ніхто не міг руйнувати, ніхто не міг би псувати оцей клаптик землі. Тому що зараз в нас порядку в використанні землі, особливо дотримання її в чистому стані, немає.
Такі парки є центрами інтродукції, тобто введення в місця, де вони раніше не зустрічалися, та акліматизації рослин.
Нами було встановлено, що на сьогодні тут зростає майже 70 видів дерев і кущів. Половина з них – це природного походження, тобто вони зростають в наших лісах Полісся, а половину – це штучно висаджена. Основа – це сосновий ліс. А в нього вписані елементи такого теж паркового ландшафту, це алеї, там, де туя західна, форма колоновидна, самшит, прямо серед лісу посаджений тис ягідний, це рідкісна рослина, занесена до Червоної книги, і багато декоративних кущів.
Ця територія має поліфункціональне значення – санітарно-гігієнічне, соціально-екологічне, оздоровче. Ліси не дають впасти рівню води і зменшити її кількість. Крім природоохоронної цінності, ще й наукова та освітньо-виховна, адже це природна лабораторія для спостережень за розвитком рослин. Про естетичну та культурну функції годі й казати. Ще одна важлива роль – ботанічна. Тут спостерігається високе біорізноманіття. Ця земельна ділянка насичена різними видами й формами.
Унікальність даного дендропарку полягає в тому, що тут зростають рідкісні, збереглися рідкісні види рослин не поодиноко, а цілими популяціями. Тут зростають лісові види орхідей. Тут знаходиться рідкісний вид, який занесений до європейських червоних списків України, смілка литовська.
Крім того, дендрологи виявили 7 рідкісних видів рослин, які потребують збереження. 3 занесено до Червоної книги України, 4 – регіонально виняткових для Рівненської області. Калачики вирізані, спірея середня, щитник гребінчастий та плющ звичайний.
Їх достатньо, аби взяти цю землю під охорону. Адже відповідно до закону про Червону книгу України, якщо на території є достатня кількість рідкісних видів рослин, то вона разом з природною аборигенною флорою і дендрофлорою належить до заповідання.
На території Західного українського Полісся лише один дендропарк загальнодержавного значення – це Березнівський парк, а ця територія є унікальною, тому потрібно заповідати для збереження, для того, щоб майбутні покоління мали куди приїздити, чим милуватися, чого вчитися у природи.
Згідно з геоботанічним районуванням, дана територія розташована в межах Західнополіського округу дубово-соснових, соснових, грабово-дубових лісів та заплавних лук. Лісовий ландшафт дендропарку «Червона калина» представлений хвойним і широколистяним мішаним лісами.
Рядом знаходиться територія десь в межах 6 гектарів. Це природній лісовий бір, у якому також зростають певні рослини і сосни десь віку 60-80 років, дуже світло, прозоро. І хвоя виділяє, так як і туя, так як і ялівці виділяють певні ефірні масла, які діють бактерицидно на хвороботворні бактерії.
Цей ліс, за словами дендрологів, має чітко виражену ярусність. Верхній ярус утворює сосна звичайна, береза поникла, граб звичайний, липа широколиста та липа серцевидна, в'яз гладкий, клен звичайний. Середній ярус – це кущі. Тут зустрічаємо ожину сизу, шипшину травневу і шипшину собачу, барбарис, ліщину й малину. Нижній ярус представлений розмаїттям трав'янистих рослин та грибів.
Також, що унікальним являється один із червонокнижних видів, інтродуцент, тобто який був тут висаджений, він прижився і не просто прожився, він зараз плодоносить. Це показує про те, що умови зростання для нього тут ідеальні, тому що рослини в гірших умовах можуть не плодоносити. В даному випадку це у нас позитивний результат, це нас дуже радує, значить, природні умови настільки хороші, що можуть зростати і інші рідкісні види рослин.
Головний санітар зелених насаджень – сосна, яка поглинає мікроорганізми і виділяє кисень. Науковці зафіксували, що повітря тут чистіше, ніж в операційній. Для багатьох відпочивальників це перша умова вибору санаторію. Тиша, спокій і краса довкруж. Хіба не це є основною складовою ефективного лікування?
Магнолієвий сад, є сад сакур, є відповідні ще інші території, де збираються ці моносади, де відвідувачі мають можливість подивитися, поспілкуватися із природою, цими рослинами, подивитися їхнє цвітіння. Унікальність є цієї території те, що ці рослини створюють певний фітофон, який діє на їхній організм. Тут є три саме екологічних стежки, по яких зліва і справа зростають ці рослини.
Винятковість майбутнього дендрологічного парку «Червона калина» в тому, що він поєднає в собі як фрагменти людської діяльності, тобто нові насадження, так і лісові, збережені природні угруповання, які роками тут зростали і характерні для Рівненського Полісся.
Це тільки та паркова частина, лісопаркова частина, трохи більше 200 видів. А якщо б ми охопили і провели інвентаризацію тих пейзажних парків, що у нас і форм, то, мабуть, там до 500 разом з різними формами і сортами.
Червонокнижні й інші виняткові рослини вціліли тільки тому, що керівник санаторію Микола Сивий вчасно потурбувався про це. Тут усюди прокладено доріжки, і тому відвідувачі не ходять хаотично лісом, не затоптують рідкісні види і не зривають їх. Це дало змогу не тільки зберегти рослини, але й сприяти їхньому поширенню.
Ну а далі, оскільки ця територія належить, фактично знаходиться в зоні санаторію, тобто ми маємо на сьогодні навіть є огорожа. Це дуже важливо, тому що більшість дендропарків, вони, ботанічних садів, вони потерпають від того, що вони не мають огорожі.
Колектив санаторію радіє, що Бог так щедро засіяв їхню ділянку цілющими рослинами. Їх багато в лісі й на галявинах.
Восени, от зараз пора збирати насіння, плоди, горобину, калину, шипшину ми зараз збираємо, глід ми зараз. І ми будемо мати вітамінну підтримку для наших відпочиваючих на цілу зиму. З цієї всієї фітосировини ми готуємо лікувальні чаї, лікувальні відвари, настоянки, настої. Готуємо ягідні, от калину зберемо, будемо готувати компоти, морси, вітамінні добавки, аби наші відпочиваючі почували себе гарно і взимку, і влітку, і восени, перебуваючи в нашому санаторії.
Крім того, тут є фітосад, де висаджено десятки рослин для фіточаїв та фітозборів. Вони мають лікувальну і терапевтичну цінність. І все це росте на екологічно чистій території.
Як відомо, що пасіка є індикатором чистоти навколишнього середовища. А в нас на території є лікувальна пасіка, де ми від ранньої весни до пізньої осені проводимо процедури. Провели дослідження меду. Ми його досліджували на радіонукліди, пестициди, солі важких металів, на токсини. І за всіма-всіма показниками він не просто якісний, а він абсолютно чистий. Це значить, що територія, на якій ростуть ці лікарські рослини, є екологічно чистою.
І ми плануємо зробити <clears throat> на нашій території так звані аромаями або утоплені сади, де люди зможуть дихати от цими травами. А ми плануємо їх посадити і духмяні, і ефіроносні, і медоносні. От, і буде таке зцілення, лікування ось цими травами.
Озеленення санаторію «Червона калина» є прикладом застосування принципів садово-паркового мистецтва. Тому не випадково саме тут було організовано всеукраїнський науково-практичний семінар, на який приїхали завідувачі і директори майже з усіх дендрологічних парків України. Говорили про важливість збереження цінних осередків дендрофлори в українських заповідниках. Зосередились на Рівненщині, де серед перспективних для заповідання є дендропарк «Червона калина».
Більше того, цю ділянку можна буде урізноманітнити за статусом дендропарку, от створити ще колекції лікарських рослин, тому що це санаторій, рослин, які зростають на Поліссі, наприклад, та ж сама і чорниця тут же є, це має бути і голубіка, і брусниця, ось, ну і, звісно, ароматичні лікарські рослини.
На момент інспекції території санаторію у флорі вищих судинних рослин виявлено понад 200 видів, серед яких 29 видів аборигенних та 32 види інтродукованих дерев і кущів, а також 7 рідкісних видів рослин. Колекція насаджень знову поповнюється. Науковці приїхали на семінар не з порожніми руками.
Від нашого дендрологічного парку в дарунок для санаторію «Червона калина» ми привезли тую гігантську, декілька видів туй, тую кулясту, тую Ельвангера, привезли метасаквої, привезли також різні бузки, бузок угорський, бузок рефлекса пониклий, також магонію привезли, привезли колекцію лікарських рослин.
Там є метасеквоя, яка тисячу років вона ростиме, уявляєте? Нас не буде з вами, наших дітей, внуків не буде, а вона буде рости.
Тут багато екзотичних дерев і декоративних кущів із різних місць земної кулі, але всі вони апробовані в українських дендропарках.
Це понад 50 видів і форм. Це такі цікаві рослини, як, наприклад, бундук дводомний, тюльпанове дерево. Ось тут зростає міні-сад магнолії, а тюльпанове дерево – це родич магнолії, дуже красиве дерево. Наприклад, пухироплідний калинолистий. Тут зростає от звичайний просто вид. А ми привезли форму золотисту, пурпурову. Тобто ось вони на тлі газонів будуть виділятися такими гарними барвами з ранньої весни.
Цей посадковий матеріал примножить колекцію дендропарку, прикрасить її і стане легенями санаторію. Така кількість рослин на території буде ще одним аргументом на користь створення дендрологічного парку, що стане гордістю всього регіону.
Такі рідкісні, яких в нас не було, це і декоративні іриси, і хоста, і юка, і І форзиція, якої в нас ще не було, підвиди, різні підвиди. От, і що найбільше нас зараз цікавить, то це лікарські трави. От, сьогодні знову ж наша колекція поповнилася лікарськими травами.
У природи чисте серце, і його треба берегти. Микола Сивий розуміє це і докладає всіх зусиль, аби в нашій країні збільшилась площа заповідних земель. Таким чином, Україна також виконає покладені на неї міжнародні зобов'язання.
Ніяка Європа нас не прийме до себе в їх колектив, так? Поки ми не будемо збільшувати оту частину нашої землі, яка є чиста. Адже в нас набагато менше такої землі в Україні чи в Європі. У нас 8%, а там до 30%, навіть більше.
На сайті Рівненської облради вже є проект рішення щодо створення дендропарку «Червона калина». Зараз триває процес обговорення. Конфліктних питань не виникало, жодних зауважень не було.
На даний час погоджено клопотання щодо створення даного об'єкту природозаповідного фонду Міністерства екології та подано пакет документів на розгляд сесії обласної ради. Буде засідати сесія обласної ради, і депутати вирішать, чи надати статус об'єкта природозаповідного фонду даній ділянці, чи не надати.
Микола Сивий поставив перед собою завдання і виконає його, бо це закладено в його характері.
Зараз місцеве значення дендропарк, потім загальнодержавного значення. Це мета наша, нашого колективу, моя особиста. Це дуже важливо, бо я не знаю, що буде з моєю червоною калиною завтра. Ми в такому становищі знаходимося, що ми зробили дуже багато і не знаю, чим це все закінчиться. Тому треба якісь важелі такі вжити, щоб ми могли і надалі примножувати, розвивати цю ділянку. Це от смисл мого життя.
Попереду чимало роботи, унікальна інвентаризація, прискіпливий догляд за всіма новими насадженнями, видання інформаційних буклетів, популяризація цієї унікальної зеленої території, а головне – її збереження. Та роботою тут нікого не злякаєш. Девіз головного лікаря – чим важче працювати, тим легше жити й дихати.